Доброго всім раночку! І я до вас знову зі своєю кучкою, <laughs> кучкою процесиків. Так, і зі своєю лотерейкою. Ну що, продовжимо. Кучка ще не зменшилася. У мене ще 7 процесів, 7 стартів. Декада тільки розпочалася, і тому є ще що вибирати. Ну що, розпочинаємо виборку і будемо робити вибір того, що мені випало. Да? Так, беремо цю лотерейку. Оце одна. Так, номер 7. Під номером 7. Сподіваюся, що сьогодні буде велика робота. Сьогодні вихідний, можна трохи більше часу приділити для вишивки. Так, це у нас дев'яточка. Це у нас що? Троєчка. Все вверх ногами поклала п'ятерочка. Де ж сімерочка? Так, шукаємо, шукаємо номер 7. І під номером 7 у нас... А що у нас під номером 7? О, волшебна страна. Щось мені, да, знову не попало. Так, під номером 7 у нас... Так, попадаем в кадр, не отсвечиваем. Волшебная страна. Робота на холсті. Ну що, розпочнемо цю роботу, відкладаємо ці роботи і давайте подивимося на неї, з чого вона складається. І так, це <clears throat> схема для вишивання бісером. Називається «На краю мира». До неї входить у нас, так, давайте я візьму цю бумажку, щоб не так відблискувала. Входить до, перегорну, щоб ми гарно спостерігали. Так, відблискує все ж таки лампа, знімаю зраночку. Світла нема ще природнього, тому знімаю під лампою. Так, що у нас тут входить? Це у нас розмір 30 на 40, вишивка бісером, кількість кольорів бісеру 12, кількість бісеру 3414, ну, до речі, багато. Є нумерація бісера, це набір без бісеру, тому бісер я буду збирати окремо. Так, от така робота, бачите, вона тут є намальован бісер, вона вже на холсті. Це я зараз зніму з неї цей пакуночок її. Не знімала, поки ще не розпочинала вишивати. Так, і потім ми з вами поглянемо на неї вже без пакування. Така галерейна натяжка, натягування, да, дуже-дуже класно таке. Перший раз я таку вишиваю. Так, листівка. Це, бачите, ще на російській мові написано. Це ще перше. Перше, це вже давня така робота, тому я її і вирішила. Так, рекомендації з вишивання бісера, що нарешті пора її вже вишити, тому що це ще і був мій виграш.
у компанії, коли вона проводила свої розіграші. Ну, буду вишивати такий маяк на бажання. А бажання у нас у всіх одне. І тому це бажання буде заморюватися. Так, тут є, до речі, бачите, скоби, є цей, не знаю, як називається, в общем, который вставляється в стіну. І є <clears throat> канаточка. Так, ну що, все, зараз я вас трохи ставлю на паузу, ми з вами подивимося бісер, який входить до цього наборчику. Так, бісер я принесла. Так, добре, що в мене є дуже багато органайзерів від той же чарівної країни. Є де розкластися, тому буду використовувати той або той органайзер. Ну, спочатку я візьму, звісно, з кришечкою, тому що вони зручніші. Так, добренько. Ну що, підемо по бісеру. Поглянемо, який бісер входить до цієї роботи. Так, щось я така незграбна. Це ранок здається. Так, 10.020. 10.020 це щось таке світлесенько, білесеньке, сире, коричневе, да? Ага, це 17.020 в мене чомусь. А 10.020 в мене, мабуть, я не приготувала. Так, ну що це я така зосліпу була? Так, 10.020. Добре, покладемо поки 17.020. Це з прокрашеною серединкою. Можна його, до речі, використати, буде блискучий. Я його так і залишу. Так, далі 0.11.11. 0.11.11 в мене також не було, буде 0.11.12. Тут же буде в мене, дівчата, заміна. Всього кажу завжди, що я вишиваю по ключу, але бачите, тут щось пішло не так. 10.090. 10.090. Є в мене такий пакуночок. Ну, всім відомий коричневий колір там. Чого там нового в ньому немає. Так, 0.1141. <clears throat> До речі, це сіренькі. Так, 10.070. Це також коричневий, трохи темніший. 0.30, 0,3, 0,50 це білий такий непрозрачний. Так, щось у мене тут вибивається все. Такі як кераміка, не кераміка. Так, є. Далі у нас 50, 170. Такого я точно не знайшла. У мене буде 57 або 710, або 757, або 50 710, або 57 710. Він використовується на даху, тут дах він вишивається, і тому я подивлюся, який я буду використовувати. Я вирішила, що в цій роботі можна погратися і використати бісер, який близько лежить. Ну, тобто використати трохи свої залишки бісеру. Так, далі 60, 63 нулі. Це щось у нас таке голубе. Я його не підготувала, він, мабуть, в інших роботах, потім вже покажу, коли буду вишивати. Так, 10 140. Ну, це звичайний коричневий бісер. 0,1151. Це така якась зелень, тут дуже погано видно. Її треба дуже-дуже багато, і в мене тут мало, і тому я щось буду придумувати з нею, щось робити. Вона використовується в цих квіточках, і тому я трохи пограюся з залишками. Вирішила я так собі. Так, 50-100 це покручу зелень. І що у нас залишилося? Залишилося 11,91. Теж такого кольору в мене не знайшлося. І я взяла колір близький до нього. Ось такий от червоний з прокрашеною серединкою. Спробую використати його. Так, ну що, така підготовочка у мене. А, от, бачите, він позалакував. От, 0,1191 він такий, але в мене його дуже-дуже мало, і тому я використовувати буду 38 397. Ось така підготовка в мене до цієї роботи. Що з цього станеться за сьогоднішній день, подивитися вже завтра, я з вами подивлюся. Потім вже покажу, які я буду використовувати тут магнітики, бісер, там. Але тому що магнітик в мене був під рукою, тому я зараз вам покажу магнітик. Зрозуміло, що це буде саме цей магнітик, будиночок, як же без нього, і магнітик старту. А з ножичками я вже определюсь по ходу роботи, тому що з ножичками треба йти трохи далі. Так, все, я з вами не прощаюся, зустрінемося через секунду. Так, ну що, сьогодні четвертий день мого відшиву, і я рада вам представити свою роботу, яку я вишиваю в четвертий день. Це на краю світу. Вишито зовсім мало. Бачите, бісеринки пришиті тільки на башті, понизу. Вишивати не дуже важко, холст доволі такий м'який, добре просувається голочка, але тут не лінійна техніка, а більше схоже на шов назад голку, і тому трохи приходиться, ну, думати, куди рухатися далі. І тому це викликає затримку часу. Вишила я тут ще і шматочок дерева червоним кольором. До речі, не знайшла колір той, який треба по ключу, і чому дуже-дуже рада, тому що я полюбляю вишивати по ключу. Цей ж блискучий в мене коричневий, це не по ключу, у мене заявлений у нас не блискучий 16/020, так, здається. Ой, 10/020, а у мене 17/020. Ну, що ж, як вже є. Так, от така робота, вона просувається і сподіваюся, що буде вишита не довгим часом. Так, ну все, на цьому я з вами буду прощатися, мабуть. Все розказала, все показала, які мої просування. Ага, і можу вже казати вам до побачення. Всім творчого натхнення. Зустрінемося вже в відео по цій роботі. Бажаю фінішувальних. Пока-пока.